Сьогодні я вирішила вам показати не ось ті круті макіяжі, котрі ви подивилися, а потім ніколи не зробили, а реальний щоденний макіяж, котрий буде займати п'ять хвилин, ну, максимум сім. Погнали?
Dun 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 dun. Dun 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 dun.
Я завжди зволожую шкіру і наношу сонцезахисний крем, тож я це не рахую частиною макіяжу. Мені дуже полюбився цей рисовий тонер від I'm From. Він дуже класно зволожує шкіру і робить навіть її якоюсь м'якою. В якості бази і вирівнювання тону обличчя у нас ось такий сонцезахист від Canmake. Він дає класне, делікатне вирівнювання тону через зелений відтінок. Особливо раджу його, якщо у вас є почервоніння на шкірі. Далі я наношу своїм улюбленим методом консилер. Який консилер вибрати і як їх наносити, я говорю у своєму відео, тож запрошую вас сюди. Я беру сьогодні ось цей консилер від Hean у відтінку Light і наношу його на початку на руку, і потім розтушовую і наношу на місця, де я хочу трошки більше перекриття. За такою технікою консилер трошки плавиться під теплом пальців і рівномірно розноситься по шкірі. Наступним кроком я укладаю брови. Найшвидше всього мені укладає цей гель для брів від Benefit. Але я завжди даю гелям після нанесення трошки підсохнути. І потім, коли вже гель схватився, укладаю брови у потрібному керунку. Бюджетніший варіант, але теж дуже класний, з цікавою щіточкою від Physicians Formula. Далі скошеним пензликом я наношу делікатний контуринг і добре його розтушовую. Цей метод допоможе нам зробити невеликий ліфтинг-ефект. Я взяла ось цей прекрасний кремовий контур від L N Pro у відтінку нуль один. Зараз я його використовую просто щодня. Це дуже гарний колір, не занадто сірий і не занадто теплий, то, що треба для нашого типажу. Тим самим пензликом я набираю рум'яна від MAC у відтінку Grand. Ви можете взяти які завгодно інші рум'яна, але краще кремові або рідкі. Рум'яна я наношу трошки вище від місця, де я наносила контурінг, і проходжусь залишками по очах. Далі легкий і швидкий макіяж очей. Тут мої помічники ось ці два засоби тіні від Obase, відтінок Rose і олівець від Sephora у відтінку тринадцять Tiramisu. На заміну олівця від Sephora можна взяти олівець від Eveline у нуль другому відтінку. Швиденько наношу пальцем тіні. Я люблю тицнути пальцем прямо на щіточку і потім вже з пальця переносити на повіко. Але ви можете нанести і безпосередньо щіточкою на око, і потім розтушувати. Підводжу трошки слизову лінію олівцем. Можна, до речі, цей пункт і пропустити, але це дає ефект щільності вій, ніби їх, блін, більше. І легко профарбовую вії тушшю. У мене це туш від Нам. Вона термостійка і змивається теплою водою такими трубочками.
Такі туші просто ідеальні на теплі пори року, і не треба взагалі переживати, що вони будуть відбиватись на повіках або під очами. Останнім кроком проходжусь по губах ось такою знахідкою, бальзамом від Flormar Sheer Up Lipstick у відтінку нуль нуль один Harmony або блиском від Claresa Gloss is my Boss у відтінку нуль дев'ять. Обидва засоби просто супер, дуже бюджетні і приємні на вустах. У блиску є приємний охолоджуючий ефект, і він ніби трошки збільшує об'єм губ. Тож непоганий додаток. В принципі, на цьому макіяж для моєї сухої, увага, шкіри завершено. Проте, якщо у вас жирний тип шкіри, раджу пройтись пудрою втоптуючими рухами. Я набираю пудру на пензлик і струшую. Повторюю так рази десь два-три і потім наношу вже на обличчя. Так в пензлику залишається рівномірна і невелика кількість пудри, що допомагає запобігти ефекту маски на обличчі. І от тепер вже готово!
Як вам такий макіяж? Напишіть у коментарях, на які теми ви хочете побачити відео від мене. Мені буде дуже приємно. Я завжди читаю і відповідаю на усі коментарі, ну принаймні намагаюся. І не забувайте про вподобайки, про підписку на канал, тому що я думаю, що це найменше, що ви можете зробити, щоб показати цінність моєї праці. До зустрічі! Бізу!